Чергова сорок четверта сесія Хмельницької міської ради двадцять шостого вересня розпочинається із повітряної тривоги. Міський голова навіть не встигає її відкрити. Обранці прямують до укриття через пуски кинджалів російськими мігами. З другої спроби засідання розпочинають, але знову тривога.
Розходимося і е, зустрічаємось після завершення повітряної тривоги.
З третьої спроби депутати таки встигають оперативно розглянути питання порядку денного. Їх сьогодні тридцять. Головне і традиційне перед Днем міста – про присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Останні кілька років його рішенням сесії отримують усі герої російсько-української війни. І, на жаль, усі посмертно.
сімдесят два мешканці нашої громади, наші герої, які загинули на фронтах російсько-української війни, захищаючи Україну, отримали це звання. Вдруге в цьому році вже присвоєння цього звання відбулось. шістдесят п'ять хмельничан його отримали до Дня Героїв двадцять третього травня. Ну і, відповідно, ще сімдесят два його отримали сьогодні.
Відзнаку вручать родинам героїв у суботу, двадцять восьмого вересня, у рамках відзначення Дня міста. Присвоєння звання передбачає також одноразову грошову виплату.
Це двадцять мінімальних заробітних плат, це зараз сто шістдесят тисяч гривень. В бюджеті на це, власне, передбачено понад одинадцять з половиною мільйонів гривень до Дня міста. Ну і, знову ж таки, вручення на суботу плануємо.
Сьогодні депутати проголосували за запровадження літературної премії імені письменника і полеглого воїна Євгенія Ролдугіна. Вона матиме назву «Час відважних», як і книга Євгенія, яку він написав на основі власних роздумів про війну. Вручатиметься премія молоді на День добровольця.
Ми, власне, вирішили увіковічнити його пам'ять в окремій премії. Ця премія буде для молодих письменників. Вона буде в двох вікових категоріях, по суті, юнацька і молодіжна. І вона так само буде в двох категоріях літературних. Окремо проза, окремо поезія. Розмір премії – це три мінімальних заробітних плати. На сьогодні це двадцять чотири тисячі гривень. Ну і, відповідно, чотири таких премії буде. Одна юнацька, молодіжна і, відповідно, окремо поезія, окремо проза.
Крім цього, обранці змінили порядок безкоштовного навчання у мистецьких закладах громади. Діти полеглих захисників, полонених та безвісти зниклих відтепер здобуватимуть там освіту безоплатно. Також віднині вулиця Гарнізонна у мікрорайоні Ракове носить ім'я Героя України, воїна-спецпризначенця Володимира Дудченка. Решта питань, які ухвалили депутати, міський голова називає робочими. Серед таких – фінальне рішення щодо заселення внутрішньо переміщених осіб у будівлю на Кам'янецькій, сімдесят чотири.
Вже наступного тижня, після сьогоднішнього проголосованого рішення, ми вручимо десь близько ста ордерів На заселення для внутрішньо переміщених осіб. Згідно рейтингової системи, фактично зараз тим, що ми бачимо по списках, майже всі сто це будуть члени сімей В П О, учасників бойових дій, ті, які воювали або воюють зараз. На Кам'янецькій сімдесят чотири в нас в основному смарт-квартири. Ну і, власне, ми плануємо вівторок, середу вже безпосередньо роздати ордера і заселити туди людей.
Чергова сесія Хмельницької міської ради відбудеться всередині жовтня. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.